І всім привіт! Відео буде наповнене битвою та цікавих моментів. А я починаю. На березі ми побачили, як Карно завів дитину. Ну а що, ми краще дорослого з'їмо, чим малого. Більше м'яса буде. Карно намагався втекти, но не зміг. І це друга жертва. В нас був план, як її спіймати. Но все пішло не так. Він навіть не намагався втекти, як ми планували. І це була найлегша здобич. На острові побачили малого пахіріна, який грався біля берега. Він хоч і малий, но швидкий, но бігав він недовго. Це була б легка здобич. Но в легкій здобичі є охорона. І це її мама. Після того, як вбили малого, я пішла відганяти небажаного гостя. Після того, як я чуть не вмерла після П В П, нас побачила ціла сім'я. Я вважала, що нас е- задушать. Ну, і ми просто втекли від них. Вирішила напасти і з'їсти конку, ну, як завжди, щось пішло не так знову. І вдруг нападає Рекс. Дає мені прилом і вважайте, що я труп. Я була налякана і не знала, куди бігти. Так що вирішила втекти в ліс.
Після того, як я трішки відновилась, побігла на місце битви. І в річці плавала конка, яку я хотіла вбити раніше. Но спочатку я це не зрозуміла. А потім побачила, що це і справді вона. Вона могла втекти, но кровотеча не дала це зробити. І всім пока-пока.